Україна понад усе, а укропов, карателей, <laughs> бандеровців. Ну, орієнтовно тиждень тому чуть більше похоронили бабусю. Мир, труд, май. І, типу, ну, то есть таке, ну, дирява Білорусія. Там, де на фоні мінтовки, там. Тут же Льоша Якубович, фідеріст. Вся планета перед вашими ногами. Ніколи не рахуйте чужі гроші, не думайте, що це так. Білорусія, типу, як природний заповідник. Друзі, ось такий початок нашого ролика. Вискочили з Хенком на прогулянку і відразу хочу відзняти для вас цікавий ролик на тему, ну, а-ля рибанати. Цікава історія від Юрія Вознюка. Вибачаю, що трошечки була така просадка по каналу, не вдавалося знімати, бо, ну, орієнтовно тиждень тому чуть більше похоронили бабусю. Поховали бабцю. Хворіла, лежала, було таке випробування. Хто доглядав, хто знає, що таке лежача людина, то я просто ворогу не пожалкую, просто ворогу. Тож, вибачте за таку песимістичну ноту, початок, але життя воно продовжується. Дякую тим, хто підтримав, дякую тим, хто писав, дзвонив. Ну, реально, у мене підписники найкращі, наші підписники найкращі. Україна понад усе. Ми тоді тільки люди, коли можемо співчувати, переживати, десь підтримати. І дуже важлива була ваша підтримка. Тож, на початку ролику не за себе прошу, фонд Сережки Іволгіна Гаджета. Завжди в закріпі є його посилання на його сайт, на його фонд. Допоможіть там 50, 100, 200, хто скільки має, будь ласка, сипте, бо люди роблять колосально велику роботу. Ну, як завжди. Так, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Зараз ми, опа, вимкнемо звук і продовжуємо нашу з вами історію. Події 14-го року, так зване АТО, ну, це було такий, знаєте, початок спочатку незрозумілої для багатьох війни. Тоді вже почалась війна. 15-й рік, малі діти, ну, це майже 10 років тому. Товариш мій, хороший товариш, з яким я дуже давно товаришую, який мені, ну, не просто товариш, а реально як брат, як частина мене.
Він працював одної людини. І каже: Юр, я їздив в Білорусію. Ну що тут, Житомир, Олевськ, Овруч, той район, погранці, там, типу, пройшов митний контроль і ти вже там. Потрібно, каже, купити грін-карту, аля, типа, зелений квиток. І так, що ти вже там їси? Голодна. А ну трава, ну. Хенк за <laughs> правильне харчування. А, от лисиця. І оформляєш зелений квиток, і ти, типу, вже там. Каже, риболовля така, що все, що ти рибалив тут в Україні, хоча на той момент ми там і, типу, Дніпро плотно вивчали, і Чорнобильську зону відчуження вивчали, і намагалися ловити в нас тут по річкам, і на буденних днях виїздили, і багато рибалили. І ви мене давно знаєте, і знаєте мою динаміку, мою кількість рибалок. Я зараз не хвастаюсь, я зараз не хизуюся, вибачте, там інколи, можливо, будуть якісь суржики пролітати. І ситуація така, що їдем, помінявся по роботі, там ще не дуже виходило, 15-й рік, вересень місяць, тоді трошечки зломило ще погоду, хоча ми ще заскочили там перший чи другий день в останній потяг вагону, ну, тобто в останній вагон від'їжджаючого потягу. Skyline, як зараз пам'ятаю, до 3.12, це ще перший, який плотно ще Ваня Самойлов тестував, це такий звірець був прототип. Беру я його, Екзіст, буду там періодично додавати фотки, навіть з міліції, вибачте за спойлери. Їдемо ми. Класна дорога, закінчується територія України з Білорусі, починається реально крута дорога. І такі наративи, лозунги там «Мир, труд, май», там «Труд, шмут», «Махмуд, Азербут», ну і далі по списку. Ну і такі наративи, що там, если вы знаете, у вашего товарища есть оружие незарегистрированное, то вы можете нам анонимно сообщить. І, типу, ну, то есть таке, ну, дирява Білорусія, ну, пардон. Я не кажу про всіх, є класні в мене друзі білоруси, яких я поважаю, з якими ми спілкуємося, багато хто виїхав. Тут же Льоша Якубович, фідеріст такого світового рівню. Тобто він інагент, ну, тобто він не підтримав політику не Путлера, не Усатого таракана і далі по списку. Річка дуже гарна. Тоді був період, коли було не дуже багато води, але, ну, знову ж таки, не багато води, риба скупчена на ямах. Нова для мене річка, ще товариш підмошнив, каже: Юр, єзі єсть. А на той момент я єзя бачив тільки на картинках. Його, типу, я ніколи не ловив. І було цікаво, ну, згадайте себе. Вас запрошую на цікаву риболовлю, там, з ночівлю на декілька днів, там поряд під, ну, там, кордони братського <laughs> міста, там країни, іде крута рибалка. У вас є кошти, у вас є змога, у вас є снасті, ви молодий, вам 25-26, і начебто вся планета перед вашими ногами. Ну, звичайно, там, безсонна ніч перед риболовлею, збори, все. Приїжджаємо, трошечки зломили погоду, починаємо рибалити. День відрибалюємо, гарно відрибалюємо, крута рибалка, там судака було чимало, окуня було чимало, класна була рибалка, і там ці покльовки, я ще там навіть щось намагався десь на свій канал, ще старе-старе те перші відосики знімати, там без звуку, бо мікрофону не було нормального, і це все просто подбіт, нарізка там риби. Ну, на той момент це рахувалось, типу отак от. Ну, образно кажучи, зараз там дрони, демарки, соньки, <laughs> ну, комп'ютер 54 тисячі гривень, у мене системний блок, ну, тобто в повному фулі на минулий рік така цифра. Це щоб ви розуміли, скільки стоїть блогерське ремесло, скільки на цьому заробляти і ночами сидіти, монтувати. Ну, тобто ніколи не рахуйте чужі гроші, не думайте, що це так блогери на баблу, на хайпу, на халяві, там топ, все, дайте гроші і йдіть за руським кораблем. Ні, це тяжкий кусок роботи. Да, це в кайф, да, це приносить, але вибачте за таке відхилення від теми. Відрибалили ми перший день, а там Білорусь, типу, як природний заповідник, типу заказник, там біосферний, там всі справи. І той каже, слушай, говорить, я дивився по карті, там, говорить, цікаві місця. Давай, каже, туди. Я говорю, слушай, ну друга країна, це все, каже, Юр, ну ми рибаки, що ми? У нас зброя з собою. Чи ми там, типу, аля, там якісь, ну, не знаю, там ДРГшники, ні. Але теж події 14-15, вже відсилка, Україна і два рибака ідуть в білоруську зону відчудження. Ну, це зараз так згадую, які, ну, наскільки відбиті рибанати. Інша країна. Документи були, гроші були, все. І ситуація така, що ми заходимо, рибалимо, я жерешка невеличко піймав, моросив дощик. Нас зливають місне, це відсилка на початку того, що я казав, що якщо ви побачили у свого товариша незареєстровану зброю, ви можете анонімно це на перешийку, де ми заходили, таблички, там зона, шмона, все, там риболовство заборонено, полювання заборонено, штрафи там в цих білоруських цих зайчиках, там я навіть не знаю, там, як воно переводилось, але зараз скажу по факту, скільки Вєтель заплатив <laughs> і далі по списку. І ситуація така, що ми попадаємо туди, виходимо назад, ну, порибалили там все, походили, далеко влупили, все там. Ключова фраза, яка підтвердила моє пересічення цієї зони, товариш каже, говорить, ми здесь много не потеряємо, якщо ми тут залишимося. Пішли туди. Ну і все, я думаю, ну дійсно, тут лазити, заборонений плід, він самий солодкий. Ну, нам то не знать, рибанатам.
Тулим туди, тулим назад, і на виході з кущів тут, звідкиля не візьмись, з'являється жига, шестірка, якщо я не помиляюсь, ментовська, старюча, старий був мент і молодий пацаненок. І я опять же на такому воровському вайбі починаю свалювати. Він мене там типу доганяє, і там щось вони, я не пам'ятаю, чи стріляли вони в повітря, чи не стріляли, ну там прийняли дуже жорстко, там реально мене там закрутили мордою в пісок, а інший цей пацаньонок підійшов до товариша, а товариш там рама 2 Ван Дамма, метр 90, кубики, там банки такі, щоб він того пацаньонка білоруса схватив за кадик, то в нього кадик би в руках реально залишився. І він, виходить, став біля нього, ну, товариш просто став такий, типа, слушай, типа, синочок, потримай на моє пиво, <laughs> знаєш. І це саме, і виходить, як виходить, нас пакують, ну, типу, на варіант, там, не знали, не то, не то, в них паспорта. О, говорить, укропов ми ще не ловили. Такі наративи відсилки до братської Білорусі. І починають нас там по дорозі на цьому жужунику вести. І таку, типа, інформацію з рубрики а-ля, а чого ви там не воюєте, типа, там, ополченці, там, тудим-сюдим, там, що у вас там гражданська війна, що ви, то ви, сьо ви, п'яте, десяте, тоді ще було розуміло 14-15 рік, що, ну, білорусі нам не браття. Ну, знову ж таки, може, там якісь 2-3% людей, яких я особисто знаю, яким я тисну руку, яких я поважаю. Я не гребу всіх під одну гребінку, ну, не подумайте. Є реально толкові, їх дуже мало. Ну, є люди, в яких є мізки. Привозять нас в відділ, ми, естественно, ну, такі понікші, тримаємося, все, оформляють штрафи, туди-сюди. А така дебільна ситуація, якщо, наприклад, нас приймали в нашій Чорнобильській зоні відчудження, типу в українській, то нам просто дали протокол, на надію прилітає штраф, ти платиш, закрив питання, а там нас почали тягати. То туди, то сюди, забрали повністю документи. Ми в машині на зупинці, там десь на стоянці ночували під міліцією. У мене ще такий прикол, я розувався, десь поставив свій кросівок на землю, якась чи собака, чи хто. Ну, просинаюся, нема одного кросовка. І все, я мені дав якісь свої там сраники старенькі. Я в цих сраниках, ну, як бомжик. На другий день у нас там типа суд. Вы согласны, не согласны, вот эта вот бюрократия обіцяна, короче. І получается, виписали штрафи. Штраф 100 баксів. Я заплатив, я не заплатив. У мене були з собою гроші, не принципово не заплатив. І я, типа, я внесений в список персон нон грата, яка не пропускається. І даже, ну, понятно, що ми зараз вже не поїдемо, і, мабуть, і ніколи туди не попаду. Ну, знову ж таки, я не зарікаюся, не знаю, що буде завтра, але я, типу, не в'їзний. А я після того ще їздив, товариші. Їздили, класно ловили, це все. І є протоколи, є фотографії, там, де на фоні ментовки, там. І Міфи про суперсмачне білоруське морозиво, масло. Ну, у нас є хороше масло. Ружинське масло класне, рудівське топове морожено класне. Ну, типу, такі наративи, що... Але така Савковщина, тобто я був один єдиний раз за все життя в Білорусі, і в мене такі, виходить, флешбеки, така, знаєте, пиріжок в минуле, ну, реально Савковщина. Мір, труд, май, аля-маля, тудим-сюдим, ну, тут просто Савковщина, міні-КНДР, усатий таракан зробив. Ну, і ви знаєте історію про 4 позиції, які він показував. Ви знаєте, що танки заходили з білоруської території, як їх можна любити, як їх можна поважати, як можна взагалі дивитися в той напрямок. Ну, типу, просто Савковщина. І, ну, знову ж таки, це мій влог, це мої думки. Люб'язно вас запрошую в коментарі. Вам подяка, що ви підтримуєте мій канал. Це дуже важливо. Не забувайте про фонд Сережки Гаджета. Ну, така от, друзі, була історія, як ми поїхали в Білорусію, нас прийняли мінти, протоколили, тягали. Але я живий, здоровий, я зараз знаходжуся в себе біля хати, неподалік річки, біля свого участку за містом. Тож риболовля інколи може бути такою. Десь ти повірив в себе, я піду, я зроблю, я наловлю, я вийду сухим із води. Але вийшло тайне явне. Ну і <laughs> злив місних, потім нам уже мент цей пацаненок вже, коли нам віддавав документи, паспорта, говорить, ребят, вас слили. Вас просто слили, сиділи діди, вони позвонили, дідам 3 копійки, там якийсь а-ля абонемент на 5 рибалок в зонки, а укропов, карателей, <laughs> бандеровців, короче, нагнули. Ну, отаке от, конечно. Щоб ми зараз зустрілись на прямому такому соприкосновенні тут, от, то, ну, навіть не хочу уявити, що б з ними було б. А тоді, на жаль, по закону, і він ще таку фразу сказав, там щось там, не рибаки, ніхто з них. Ми щось там про рибалку. Сом пошов. Так, з таким <laughs> українсько-російсько-білоруським акцентом. Ми часто згадуємо цю тему, часто прокручуємо неї, їздимо постійно на рибалки. І якось так воно життя йде вже там до сорокухи роки, але дурі ще хватає, вітра в голові хватає. Якось, ну, друзі, так, все вже так багато наговорив. Всіх обіймаю, підіймаю, всім гарного настрою. Хай все буде добре, я впевнений, що Україна переможе, і ми заживемо на своїй вільній Україні, Богом даній нам землі.